Хороша книга та, в якій автор говорить те, що потрібно, не говорить те, що не потрібно, і говорить так, як потрібно. Арістотель. Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». Мене звуть Тетяна Терен, і ось у цьому кошику 5 книжкових новинок, якими ми спробуємо вас зацікавити уже за мить. Сьогодні у книжковому кошику Олівія Кіттерідж Елізабет Страут, роман у новелах, нагороджений Пулітцерівською премією, про старість дітей, які рано чи пізно стають батьками, і про неприязнь, яка стає співчуттям. «Місто з химерами» Олеся Ільченка, роман про долю і творіння архітектора Владислава Городецького, який створював химерні будинки і бачив речі, непомітні для інших. Таємниці письменницьких шухляд Станіслава Цалика та Пилипа Селігея, маловідомі факти з життя українських класиків, які мешкали і творили в київському Роліті, будинку робітників літератури. Горище Тараса Федюка, збірка віршів українського поета, лауреата Шевченківської премії, який вірить, що поезію вб'ють верлібри, а тому й досі пише досконалими римами. Старовинний Харків у поштових картках – найповніша на сьогодні збірка харківських листівок, які знайомлять нас із Харковом, яким він є і який ми втратили. З кожним днем у нашому житті стає все більше обов'язків і можливостей, а отже, все менше часу для того, щоб читати книги. Логічно було би припустити, що прискорена доба вимагає коротких літературних форм, але оповідання і новели як були комерційно невигідними, так і лишаються. Як же тоді пояснити присудження Пулітцерівської премії Елізабет Страут саме за книгу новел? Пояснити це можна просто. Попри те, що у книзі з жіночим ім'ям Олівія Кіттерідж зібрано 13 абсолютно завершених оповідань, її справедливо можна назвати романом. Усі ці тексти поєднує місце дії і образ Олівії. В якомусь із них вона центральний персонаж, в іншому з'являється мимобіжно. Читач має можливість побачити її і як вчителя математики, і як дружину аптекаря, і як матір непростого сина. При цьому Олівія далеко не позитивний персонаж, вона викликає у вас неприязнь, але талант Елізабет Страут полягає у тому, що це роздратування з часом стає співчуттям. Кожна людина має хороші і погані риси, але кожна із них заслуговує на розуміння. Так само і життя людини. Іноді воно може бути складним, нестерпним, неможливим, але навіть у такі моменти життя лишається дивом.
Елізабет Страут не лише гарний оповідач, недарма її порівнюють із Чеховим, але й добрий стиліст. Їй вдаються і метафори, і деталі. Перед нами не лише життя Олівії і її родини, але й цілого містечка на побережжі штату Мен. Герої цієї книги переживають приємні і трагічні моменти життя. Вони старішають, але старість приносить із собою і усвідомлення. Що би не трапилося у твоєму житті, поруч із тобою завжди буде твоя сім'я. А якщо у тебе немає сім'ї, або ж вона розсипається на шматки, у тебе має бути дім – місце, де ти за будь-яких обставин лишаєшся собою. Олівія Кіттерідж була закохана в учителя, який загинув в автокатастрофі. Її чоловік кохав свою молоду помічницю, чоловік якої загинув на полюванні. Але вони лишилися разом, найближчими і найріднішими людьми. Всі ті роки, доки він страждав від почуття провини через Деніз, його підтримувало розуміння, що у нього все-таки є опора, є вона, Олівія. Писати захопливо про реальних людей і реальні події надзвичайно складно або навіть неможливо, адже автору доводиться одночасно бути і письменником, і документалістом. Але сьогодні до нашого кошика потрапило дві книги-винятки, читання яких принесло нам неабияку втіху. Перша книга – роман Олеся Ільченка «Місто з химерами». Одна з кращих книг минулого року за версією журналу «Кореспондент». Герой книги Олеся Ільченка – Владислав Городецький, знаменитий польський архітектор, творець будинку з химерами та собору Святого Миколая в Києві. Городецький був легендою ще за життя. Він дивував і захоплював киян своїми будівлями, своїм зовнішнім виглядом, своїми звичками і своєю загадковістю. Письменник-киянин Олесь Ільченко зважився написати роман про життя і творіння великого зодчого. Але разом із тим він написав книгу про Київ, його міфи, загадки і химери.
Книжка, яка, як на мене, тільки прошу зрозуміти мене правильно, вартує назви київського коду да Вінчі. Якщо не українського коду да Вінчі загалом, тому що нині, знаєте, по Києву навіть туристи вже ходять з цією книжкою маршрутами героїв і розплутують ось той несамовито цікавий і великою мірою детективний сюжет.
Але навіть якщо ви не киянин, місто з химерами вас теж змусить податися до Києва, щоби інакшим поглядом подивитися на химерні творіння Владислава Городецького. Оповідь у романі розгортається у двох часових площинах. Перед нами початок ХХ століття. Владислав Городецький мешкає із родиною у побудованому за його проектом будинку з химерами. Будівництво нового київського костелу просувається повільно. Архітектор мріє про полювання і бачить дивні сни про великого змія. Паралельно у нашому часі киянам Артему і Владу потрапляє до рук течка із записами архітектора. На одному із порожніх аркушів раптом проступає зображення трикутника.
Кожне місто З давньою біографією має свої загадки і таємниці. От, власне, «Місто з химерами», цей карколомний сюжет, пов'язаний із постаттю архітектора Владислава Городецького і його дому з химерами, це сюжет, розкопаний автором як дослідником, і це просто живе, захоплююче, надзвичайно динамічне і надзвичайно цікаве чтиво.
І ще одна книга, яку не можна відкласти, не дочитавши. Це далеко не перше дослідження, присвячене життю відомих українських письменників. Але чи писали до цього про наших класиків так цікаво і навіть детективно? Новинка інформаційно-аналітичної агенції «Наш час» «Таємниці письменницьких шухляд» вийшла у серії «Невідома Україна» з підзаголовком «Детективна історія української літератури». Станіслав Цалик та Пилип Селігей вирішили написати книгу про життя українських класиків ХХ століття, про яких стільки було написано в радянські часи і в усіх нинішніх шкільних підручниках із літератури, що, здавалося б, нічого нового автори нам повідати не зможуть. Але за радянською популярністю українських корифеїв слова Цалику і Селігею вдалося відшукати чимало таємниць, трагедій, замовчувань і пристрастей. На розкодування, розлакування класиків пішло близько 10 років. Для цього авторам довелося попрацювати в державних, відомчих та сімейних архівах і розшукати членів письменницьких родин. Відправною точкою у цьому дослідженні став київський будинок на вулиці Хмельницької, 68, будинок робітників літератури.
Тут немає ніяких ідеологічних штампів, немає жодної натягнутості політичної. Тут просто розповіді життєві, які автори зібрали у мешканців будинку «Роліт», що в Києві, своєрідний аналог будинку «Слова» харківського.
Героями цієї книги стали ролітівці Микола Бажан, Олександр Корнійчук, Максим Рильський, Іван Кочерга, Павло Тичина, Улас Самчук, Юрій Яновський, Остап Вишня, Олексій Кундіч та Олесь Гончар. Зі сторінок цієї книжки бронзові класики, набридлі багатьом у шкільні часи, постають звичайними людьми. Щоправда, ні, не звичайними. У житті звичайних людей годі відшукати стільки детективних перипетій. Чи знали ви про те, як Миколі Бажану замість ордеру на арешт дали орден Леніна і як поет не захистив свого кращого друга Юрія Яновського? Вочевидь, ви точно не чули про замах на Максима Рильського, який не реалізувався через кохання зв'язкової і одного з ватажків ОУН. А історія кохання Уласа Самчука, в якій роль посередниці зіграла Олена Теліга. Чи знали ви такого Остапа Вишню, який жартував навіть під час слідства і вів свій щоденник спеціально для органів, заносячи до нього думки про мудрий народ і справедливу партію? Ну і абсолютно неймовірний факт, що Павло Тичина був нащадком гетьмана Павла Полуботка, а отже мав шанс отримати полуботківські мільйони.
Якщо українські класики видавалися вам сірими й одноманітними, після цієї книжки ви точно зміните свою думку.
Незаангажованість, неупередженість роблять цю книжку цікавими для всіх, починаючи від школярів, вчителів, закінчуючи, можливо, науковцями, які могли б взяти приклад із авторів книги «Невідома Україна», як писати цікаво про класиків, як цікаво по-новому освітлювати канон.
Сподіваємося, колись з'явиться подібна захоплива книжка і про життя літераторів, які мешкали у харківському будинку «Слово». Верлібр пришвидшив загибель поезії в Європі і хоче це ж саме зробити в усьому світі, пророкує поет Тарас Федюк, який до сьогодні пише досконалу римовану поезію і лишається одним із кращих сучасних українських поетів. Поетичний талант Тараса Федюка помітив ще Михайло Стельмах. Саме він першим надрукував вірші тоді ще юного поета у робітничій газеті. Звідтоді Тарас Федюк не написав жодного прозового рядка. Він поет старорежимний, який вважає, що добре можна писати або прозу, або поезію. Поет не хоче, щоб його вірші читали в метро і на стадіонах, а тому й не прагне великих накладів. Каже, колись писав для всієї України, потім для 2000 українців, які вміють цінувати справжню поезію. Нині більше пише для самого себе. Але на те вона й поезія, щоби писатися не для всіх, а для обраних.
Мені він один з небагатьох, хто особисто подобається, який мені щось говорить, промовляє із сучасної української поезії, хоча його важко назвати сучасним, він не належить до молодих поетів, починав писати, здається, ще в 70-ті роки.
2 роки тому у видавництві «ФАТ» вийшла збірка Тараса Федюка «Горище». На обкладинці книги це слово пишеться саме так, хоча в одному із віршів зустрічаємо іншу варіацію. Вже немає у свічці воску і пальці пече. Ти прийшов, ти стоїш, ти шепочеш у пальці, гори ще.
Це певний підсумок життя, певні філософські роздуми, він ні до чого не закликає, нічого не пропонує, він лише висловлює власні думки.
Тарас Федюк переконаний, що поезія може відкривати життя, допомагати краще розуміти свої емоції, непомічені раніше, пояснює те, на що довгий час не було відповіді. А ще, якщо ви належите до тих, хто любить вчити гарні вірші на пам'ять, книга Федюка саме для вас.
У ті часи, коли мобільний телефон і всюди проникний інтернет ще не були буденним явищем, люди постійно дарували одне одному листівки. Вони подорожували, їздили на курорти та у відрядження і обов'язково надсилали друзям і близьким листівки із місцевими краєвидами. Приїжджали вони, звісно, і до Харкова. Старовинний Харків у поштових картках. Книга харківського видавництва «Колорит», яка зацікавить не лише колекціонерів старих листівок.
Знайомство з старими листівками, ну, на жаль, тут вони не кольорові, ну, все одно вони дають можливість побачити Харків таким, яким він був 100 років, ну, і трошки менше.
Книга вміщує понад 250 поштових карток кінця 19-го, середини 20-го століття. Таке різноманіття листівок доводить, що і харків'яни, і приїжджі любили місто і хотіли подарувати його часточку іншим. Із цих раритетних листівок до нас промовляє Харків знайомий і незнайомий водночас. Листівки із зображенням дзвіниці Успенського собору, сучасної академії культури, колишнього духовного училища, Палацу праці, Благовіщенського собору, Дому державної промисловості могли би зі словами «Привіт із Харкова» надсилати своїм знайомим і сучасні харків'яни. Але ось перед нами поштові картки із зображенням того Харкова, який безповоротно втрачено. Брама Горяїнського провулку, нинішньої вулиці Квітки Основ'яненка, яку було розібрано на початку ХХ століття. Храм Миколая Чудотворця, який чи не найчастіше зустрічається на харківських листівках, знесений 1930 року. Конструктивістський будинок ЦК КПБУ, зруйнований у роки війни. Ці листівки, в які можна довго-довго вдивлятися, допомагають простежити, як змінювалися написи на будинках, покриття вулиць, вітрини, змінювався дух міста, яке поступово перетворювалося на мегаполіс.
Краса старої, може, невибагливої такої архітектури, може, провінційної у чомусь, вона все-таки була гармонійною. А сьогоднішні будинки, і ті, що були побудовані за радянський період, вони якраз іноді такі похмурі, просто ніякі, так мовити. І дійсно місто значною мірою виглядало тепліше, коли ми дивимося на ці фотографії.
Чи можна буде за 100 років укласти подібну книгу із сучасних листівок, яким із них наші наступники побачать Харків? Очевидно, це будуть альбоми не листівок, а фотографій. Єдина відмінність, що на цих картках, напевно, ще щось і написано, але це вже інформація особиста, і її нам ця книга не розкриває.